А оце я в морі зараз, червоному. Тут така пісок і прозора вода. Для мене це ніби щось між Азовським. О, бачите? Бачите, рибки. І тут по коліно мені. От. По коліно, а вже є рибки маленькі. Я хотіла підійти ближче до коралу. У нас е, от, на другому пляжі є корали, і там є різнокольорові риби. От, але тут далеко йти і м, плисти не можна, тому що... Але можна, звісно, але дуже мілко тут. Тут от, трошки вище колін. При тому, що у мене зріст е, е, метр сімдесят два. Але тут є рибки. Угу. А перший раз, коли я купалася, я не бачила отут на мілині е, рибок. І далеко я туди йшла, йшла. От. А, а рибки тільки побачила, коли там на коралі спускалася. От. Але вони і тут є. Ага. Може, тому що ще мало людей. Ну, але зараз вже м- десять, я думаю, щось таке. От. Але мені сказали, що місцеві, тут багато дуже місцевих, і зараз відпочивають. От, мені один, один сам єгиптянин, місцевий житель, сказав, що у них розпочинаються заняття в школі з жовтня, тому вони зараз, це буде вересень, ще вони будуть тут відпочивати. А у жовтні вже вони всі вийдуть. І вони приходять на пляж, на море пізніше, в день. От для мене, ну, вони ж самі трохи такі темненькі, темна шкіра в них, набагато темніша за європейців. Тому їм, може, сонце не так небезпечно. От, я в перший день взагалі там, може, всього пару годин була на морі. От, щоб для першого разу я відчула, що у мене е, вже плечі трошки тягне так від сонця. І я <laughs> швидко побігла ховатися. От.
Так, тут є, звичайно, тут є е, такі парасольки чи такі навіси від сонця, тут всюди вони є. От, але е, тут є, хоч і невеличкий зараз, але вітер. От. І в мене було колись у житті, що я м, згоріла один єдиний раз у своєму житті. І це було саме від вітру. Я була у тіні, але був вітер, і я згоріла. Тому я не хотіла це повторювати, це було дуже боляче і неприємно. От. А, тому я втекла. А, от, і, і правильно зробила. От. А, ну, зараз а, я трохи перерву відео, а вже коли буду ближче до коралу, а, тоді знову запишу. До нових зустрічей!